Яка категорія військових пенсіонерів, да, має зараз більше шансів виграти справу в суді? Я чому запитую? Це в контексті справедливості. Просто от Влад нам пише, держава, ну це як емоція, це не питання, це як емоція. Держава поділила У Б Д, а то справжні, а афганці ні. Тобто, розумієте, да, це питання справедливості. Хтось може відсудити, комусь призначили, комусь не призначили. У кого в цьому житті, так, в цьому несправедливому світі більше шансів?
Це дуже болюче питання. З січня місяця ми про це говоримо, що фактично обмеження, які були введені першою постановою, зміни, які потім до неї вносилися, але вони ключовим чином ніяк не змінили ситуацію. Дійсно, учасники бойових дій поділені на ті, хто боронив батьківщину з дві тисячі чотирнадцятого року, за що їм велика шана і подяка. Але люди мають посвідчення, видане після березня дві тисячі чотирнадцятого року, а інші мають посвідчення, які видані до цієї дати. Вони брали участь не тільки в Афганістані, що ми говоримо про військовий обов'язок, військову службу, про законне отримання, бойовий досвід.
Ми говоримо про бойовий досвід і участь у бойових діях.
Так, але, але е, окремо зауважу, про миротворців. Це особливо, ну, це кричуща несправедливість. Люди виконували, захищали інтереси держави, виконували військові, ризикували, отримували травми каліцтва, отримували групи, і зараз вони мають судитися окремо.
І теж ризикували своїм життям.
Щодо первинного запитання, хто має більше шансів? Так, учасники бойових дій, ті, що зараз е, виходять на пенсію при участі в бойових діях, при грошовому забезпеченні, таке, що дозволяє отримувати пенсію понад двадцять три тисячі шістсот десять гривень, вони мають, ну, не скажу, що привілеї, але підхід до виплати пенсії їм інший. Це є відображенням на практиці.